Допоки час, допоки є ще днина, допоки Божий голос ще звучить, покайся, друже, і увіруй в Сина, Він визволить тебе і всі гріхи простить. Не нехтуй Словом Божим, не вагайся, а в покаянні перед Ним схились. Він знає все життя твоє, ти лиш признайся і визнай перед Господом свій гріх. Усі провини поніс він на Голгофу, гріхи усього світу і твої. Скажи йому, він голос хоче чути: я каюсь, Господи, прости гріхи мої. Іди скоріш, Господь тебе чекає, як люблячий отець своє дитя. Скоріш іди, він так тебе кохає і хоче дать тобі нове життя. Господь зове: о, сину мій, вернися, Отець чекає, щоби ти прийшов. І в покаянні перед ним схилився, і в розкаянні прощення просив. Невже в житті оцім ти ще не втомився? Невже цей гріх тобі ще не гірчить? О, блудний син, до батька повернися, він так давно на тебе жде. Скоріш вернись, у домі батька є тобі пожива, у домі батька їжа і питво, у домі батька радість і весілля, у домі батька все діє на добро. О, друже мій, до батька навернися, він хоче дать тобі нове життя, життя нове, життя в Христі Ісусі, яке веде до вічного життя. Амінь.